Цієї ночі ворог атакував Одесу. За даними Де Ес Ен Ес, пожежі спалахнули за декількома адресами, горіли житлові будинки, пошкоджені складські будівлі. Відомо про трьох постраждалих осіб. На місці працюють профільні служби та займаються відновленням. У Сумах тривають аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники третій день поспіль працюють на місці ракетних ударів, які ворог наніс тринадцятого квітня по центру Сум. У Де Ес Ен Ес звітують, за даний період демонтовано триста двадцять п'ять кубічних метрів аварійних конструкцій, шістдесят віконних та балконних отворів. Загалом відновлено чотириста вісімдесят три вікна, а також перекрито сімсот сорок квадратних метрів пошкодженої покрівлі. Роботи тривають. Торговельна суперечка між Сполученими Штатами та Є С загострюється. Переговори щодо перспективного скасування мит не дали очікуваного результату. Про це повідомляє Bloomberg. Представники адміністрації президента Дональда Трампа дали зрозуміти, що Сполучені Штати не планують скасовувати більшість мит, запроваджених проти Є С. У Трампа скасували мільйонні гранти на демократію для низки пострадянських країн. Як стало відомо, Державний департамент США припинив фінансування іноземних ініціатив на загальну суму двісті чотирнадцять мільйонів доларів, скасувавши сто тридцять дев'ять грантів. Були скасовані наступні програми: сімсот п'ятдесят тисяч доларів на підвищення стійкості та адаптації громадянського суспільства в Киргизстані, два мільйони доларів на просування демократичної культури у Вірменії, два з половиною мільйона доларів на просування критичної громадянської участі в Узбекистані, два мільйони доларів на розширення стійкості та залученості написання новин у Молдові, два цілих чотири десятих мільйона доларів за реагування на дезінформацію за допомогою креативного контенту в Білорусі. Переговори щодо угоди про корисні копалини між США та Україною пройшли позитивно. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що була технічна зустріч технічних команд. Обговорення на цьому рівні в різному форматі і онлайн, і офлайн будуть продовжуватись весь цей тиждень, заявив голова держави. Після всіх цих консультацій команди покажуть, що вони напрацювали. Обидві сторони закінчили зустріч позитивно. Також зазначається, що Трамп не планує приїжджати в Україну. Голова дипломатії Є С Кая Каллас відмовилася від плану створення фонду в сорок мільярдів євро для допомоги Україні. За даними ЗМІ, посадовиця не змогла заручитися підтримкою ключових країн Є С. Проти виступили Франція, Італія та Іспанія. У результаті главі євродипломатії довелося здатися і проявити прагматизм, зіткнувшись з доказами того, що її план максимум не увінчається успіхом, пишуть ЗМІ. Тож Каллас запропонувала обмежитися постачанням двох мільйонів снарядів Україні на суму п'ять мільярдів євро за рахунок добровільних внесків країн Є С.
сорок шостий президент США Джо Байден виступив із першою публічною промовою після завершення свого президентського терміну. Виступ відбувся в Чикаго на конференції Асоціації адвокатів, консультантів і представників людей з інвалідністю. У своїй промові Байден різко розкритикував дії адміністрації Дональда Трампа, звинувативши її у підриві роботи управління соціального забезпечення. Про Україну згадки не було.